Так, всім привіт. Всіх вітаю з Різдвом. Тим самим якраз хочу показати для вас новинки. Ті, що я назбирав за ці роки. І буду показувати для вас. Все тільки для вас і саме найцікавіше. Дякую, що знаходитеся зі мною. Дякую, що дивитеся мене, коментуєте, лайкаєте і вам це подобається. Кому хочеться, щоб я зайшов на трансляцію, зробив трансляцію, те, що в мене тут є, може поставити плюс. Якщо буде більше сотні, то без питань зроблю таке. Тому розпочну з новинок. Те, що знайшов. Це знайшов я кувалдочку таку 2-кілограмову. Ціна 200 гривень. Знайшов казанок ось такий. Ціна його 280 гривень. Знайшов таку утятницю. У такому ось вона стані. Гарному алюмінієвому. Ну, треба чухати її. Ціна її буде 400 гривень. Найгарніша, яка є, яку я знаходив. Знайшов ящик для вас. Ось такий. Ціна 450 гривень. Знайшов з прошлих відосів. Є ось така 150 діаметр, довжиною 225. Тут отвір і тут отвір для вина або ще для якогось діла. Ціна 600 гривень. Вона титанова. Далі йдемо. Є вороток. Ось такий з квадратом, що тут, що ось тут. Ціна за нього буде 150 гривень. Цей в нас буде 70, цей в нас буде 120. Напильники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук, буде ціна 120 гривень. Цей в нас з недоробленими квадратами, як є. О, зараз фонарь ще включу для того, щоб ви бачили. Бо тут темненько. Ціна 90 гривень. Цей вал такий точений. Ціна 100 гривень. Цей в нас буде 40. Цей в нас буде 30. Цей в нас буде 35. Цей в нас буде 50, цепка в нас буде 40, ця в нас буде 50, ця в нас 35, ця в нас 30, ця в нас буде заготовка, нехай буде 60. Далі в нас буде 25, наковальня така маленька. Ціна її 70 гривень, листок з пресу. Ціна 35. Цей у нас вороток на 6 або ж на 8. Не міряв, вибачаюсь, але деякі я не міряю. 45 викруток, декілька штук, 4 штуки, 40 гривень. Болт такий довгий, ціна 35 гривень. Ця річ з воздухом крутиться, я її почухав, переключається. Пропонуйте свою ціну, будемо обговорювати і домовлятися. Три кільця таких, хай буде 30 гривень. Це в нас буде 10, це в нас буде 25. Ці в нас навіси для дверей або ж ще для якихось цілей. Їх тут 4 штуки, ціна 70 гривень. Шестерня 94 на 28, ціна за неї та 100 гривень буде ваша. Так, цей у нас буде 35, цей у нас буде 30, цей у нас буде 15, цей у нас буде 45, цей 30, цей хай буде 30. Тріщотка ось така. В одну сторону крутиться, в другу сторону повинна крутитися. Але треба розбиратись, дивитись з нею, що з нею не так. 100 гривень. Так, це у нас горілка, відломана частина на відновлення. Ціна 70 гривень. Кулачки, не пам'ятаю, чи від 200-го, чи від 160-го патрона треба міряти. Ну, такі собі. Більш-менш. Ціна 300 гривень буде ваш комплект. Ручка 10 гривень, монтіровочка така 45, колишки такі буде 25, патрубок у нас буде 20, цей у нас буде 25, ролик такий натяжний, ціна його 60, цей у нас буде 70, щотка у нас буде 60, Вал з такими ось розмірами 19, 24, 26 і 40. Ціна 150. Це від тисків частина виточена. Ціна її 50 гривень. Це у нас 20 гривень, болт у нас 25, хай буде так. Це у нас на 38, 22 на 38, у мене їх багато. Ціна 120 гривень. Викрутка ось така довга. Можна її ударна, може для якихось цілей. Ціна 70 гривень. Монтіровка ось така 50. Прикольна якась. Потім вал такий, не знаю, звідкіля він у мене тут. У мене тут дуже багато чого є. Ну, як є, 40 гривень. Прижимні пластини для рубанка чи як, чи фуганка, фуганка. Ось така. Розмір 35 на 325. Три прижима. Два штуки. Ціна 400 гривень. Цей в нас буде 60. Цей в нас буде 45 і 45 за кожен. Лопатка 510 довжиною. Ціна за неї хай буде 50 гривень. Ці в нас колеса будуть 40 гривень. Гвіздок такий буде у нас 35. Патрубок ось такий. Нержавійка, скоріш всього. І тут такий же ж самий цікавий, гарний, блискучий. Ціна 80 гривень. Так, цей у нас буде, я так розумію, це для намотки або ж лески, або ж якоїсь частини, не знаю. Тут крутиться, тут крутиться. 100 гривень. Заготовка для кузні. Ось така. Ціна 180 гривень. Засов. Все працює. Ось так. Ціна 135 гривень. Це щоб можна було крутити рабицю. 53. Діаметр 280 довжиною. Ось така. Ціна 145 гривень. Ця у нас для паука нарізана різьба. Ціна 60 гривень. Цей у нас буде 35. Шпильки у нас 8 штук 12. Деякі різьба більш-менш така презентабельна, деякі чуть-чуть поржавіли. Ну це таке. Ціна 200 гривень. Далі є ось такий Така приспособа, ціна 70 гривень. Наостанок хочу показати ножиці. Гільятина. 430 довжиною, 50 на 22. Ось такі товстезні. Ціна 600 гривень. Кого щось зацікавило, а тумблер 10 гривень. Пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, в правому углу вказаний, для того, щоб можна було замовити. Тому що дуже багато людей телефонують, питають, але, вибачте, мені вигідніше, щоб ви присилали фото. У нас іде, напоминаю, повністю оплата на карту, без там предоплати, частинами або ще щось. Оплачуйте, воно ваше, без питань. За головки ціни пропонуйте. Головки тут є різні, є відновлені, є різні. Оце так. Пишіть, будь ласка, на Viber. Все, на цьому все. Буду закінчувати. Всіх з Новим роком. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим і є в даний момент з каналу Potribnyy metal. Всіх люблю, цілую <laughs> та й все. Гарного всім дня. До побачення.